Панове, мої вітання. Тема сьогоднішнього уроку я анонсував минулого разу, це є продовження степенів, але цілі степені, тобто натуральні, протилежні їм від'ємні і нуль. На сьогоднішньому занятті ми розглянемо тему степенів з цілими показниками. Чому? Тому що натуральні показники – це дуже обмежено. Дуже обмежено. А от цілі вони розширяють. Тобто в нашому випадку ми будемо розглядати а в степені m, коли m належить множині z цілих чисел. Тобто, що це означає? Це означає, що m можуть бути від мінус нескінченності і так далі, мінус три, мінус два, мінус один, нуль, нуль посередині, і далі один, два, три, і так далі до плюс нескінченності. До плюс нескінченності. Це дасть нам змогу в деяких випадках використовувати власне поняття від'ємного степеня. Бо при діленні, коли в чисельнику показник менший за показник знаменника, це надалі буде на прикладах, ми будемо отримувати від'ємні числа. Базуючись на натуральних, ми не можемо продовжувати розгляд даної теми. Отже, які властивості в нас е, задовільняють і яким властивостям, скажімо, підкоряється е, функція, показникова функція з цілим степенем? Ті самі властивості, цілком ті самі. Ми зараз їх розглянемо дуже коротесенько, дуже коротесенько, тому що е, надалі це буде розглядати ще й на додатково практичних заняттях. От розглянемо. Я перепрошую, я для себе виписав кілька, кілька рядочків, щоб не збитися в процесі. Е, розглядати ми будемо будь-які числа А, Б, які нехай в нас все-таки будуть більшими нуля наразі, наразі. Ось. І М і К чис, це будуть показники степеня, які в нас належать множині цілих чисел. Множині цілих чисел. І для цих, цих в нас значень А, Б і М, К будуть виконуватись наступні властивості. Перша властивість – це є А в степені М помножити на А в степені К дорівнює А в степені М додати К. М додати К. Тобто можна записати два в п'ятій степені помножити на два в сьомій степені дорівнює два в степені п'ять додати сім дорівнює два в дванадцятій степені. Ви скажете, яка відмінність між цим і тим, що ми на минулому занятті розглядали? А ось в чому. Коли в нас буде два в п'ятій і множимо на два в мінус сьомій степені. Бачите? Мінус сім – це є ціле число. Це не натуральне. Ми отримаємо два в степені п'ять додати мінус сім. Або надалі ми будемо просто писати скорочено два в степені п'ять відняти просто сім. І в результаті будемо мати два в мінус другій степені. два в мінус другій степені. Ось це якраз і є той момент, про який я і наголошував. Наступна властивість, вона будуть перегукуватися. Друга властивість а в степені m в степені k дорівнює. Ми можемо записати це як а в степені k в степені m і дорівнює а в степені m помножити m помножити на k. Тобто, якщо в нас є три в другій степені, і ми підносимо до мінус третього степеня, до мінус третього, ми отримаємо три в степені два помножити на мінус три. Як ви пам'ятаєте, ми з вами розбирали, коли додатнє число множиться на від'ємне, ми отримуємо від'ємне число в мінус шостій степені. Але у випадку, якщо в нас буде п'ять в кубі, але в мінус третій степені, і піднести до мінус сьомого степеня, у нас буде множення двох від'ємних чисел. Мінус три множиться на мінус сім, і в результаті ми отримуємо п'ять в двадцять першій степені із знаком плюс. Із знаком плюс. Наступна властивість це є А помножити на Б в степені m. Тобто різні основи степень один ми можемо розписати як А в степені m помножити на b в степені m. B в степені m. Як це трактувати? Це якщо в нас є два на три в мінус другій степені, можна записати два в мінус другій помножити на три в мінус другій степені. Ви скажете, навіщо нам це? А от зараз подивимось на іншому прикладі. Нехай в нас є двадцять чотири в третій степені. двадцять чотири в третій степені. двадцять чотири ми можемо розкласти як вісім помножити на три в третій степені. Або далі. вісім це є два в кубі.
І далі окремо два в степені три в степені три. Помножити на три просто в третій степені. два в дев'ятій помножити на три в третій степені. На три в третій степені. Ви скажете, навіщо це треба, коли ми будемо розглядати складніші приклади для зведення степенів або скорочення, коли будуть дробові раціональні вирази, це дуже багато нам спростить роботу. Наступна властивість, це четверта властивість, це є ділення а в степені m поділити на а в степені k. Ми можемо записати як а в степені m поділити на а в степені k у вигляді дробу. І це буде дорівнювати у нас а в степені m відняти k. M відняти k. В чистому вигляді в натуральних числах ми це бачили. Розглянемо це, нехай буде три в п'ятій степені, поділити на три в мінус сьомій степені. Глянемо, як це виглядає дробом. три в п'ятій поділити на три в мінус сьомій, дорівнює три в п'ятій степені, відняти мінус сім. Як бачите, якраз тут у нас буде мінус на мінус дає плюс, і в нас буде три в степені п'ять додати сім дорівнює три в дванадцятій степені. три в дванадцятій степені. Тобто, якби в нас зустрічався дріб, ми б це звели до простого дуже одного числа в степені. Трішки щось складніше, нехай в нас буде в чисельнику тридцять два, а в знаменнику ми візьмемо сорок вісім. тридцять два поділити на сорок вісім. Розпишемо це трішки в іншому вигляді. тридцять два це є два в п'ятій степені, сорок вісім це є два в четвертій степені, помножити на три. Просто помножити на три. І далі в нас буде два в степені п'ять відняти чотири в чисельнику, а в знаменнику просто три. п'ять відняти чотири – один, тобто буде просто дві третіх. Просто дві третіх. Розглянемо ще один приклад при діленні, тому що є деякі моменти. Е, нехай ми будемо мати п'ятдесят поділити на тридцять шість.
п'ятдесят поділити на тридцять шість. Чисельник ми можемо розкласти як два помножити на п'ять в квадраті. п'ять в квадраті двадцять п'ять на два п'ятдесят. тридцять шість ми розкладемо як три в квадраті, тобто дев'ять, помножити на два в квадраті. три в квадраті на два в квадраті. І що ми бачимо? В нас є в чисельнику два в першій степені, а в знаменнику два в другій. Чи ми будемо це брати в чисельник для того, щоб записати два в мінус першій степені, тому що один мінус два в нас буде? Ні, нам незручно так дивитись, нам простіше буде. Це викреслимо момент, хоча інколи це допустимо. І запишемо як п'ять в другій степені, три в другій і два в степені два мінус один. два в степені два мінус один. Тобто ми ось цю двієчку зі степенем забрали сюди. І відняли від більшого степені, степеня менший. В результаті отримаємо п'ять в другій степені, поділити на три в другій, помножити на два в першій степені. два в першій степені. Е, власне, зараз ми якраз і перейдемо до е, деяких властивостей, які є тільки в цілих показниках. Тільки в цілих показниках. Ми цю властивість під номером п'ять розіб'ємо на дві частини. А в степені мінус К. Е, припускаємо в даному випадку, що нехай К все-таки в нас буде е, більше нуля. Ми можемо записати як один поділити на а в степені К. Або інший випадочок, якщо ми ділимо один на а в степені мінус К, ми можемо записати просто а в степені К. Як це виглядає на прикладах? Ось, нехай в нас є два в мінус третій степені. Ми можемо записати як один поділити на два в третій степені, два в третій степені. А от якщо в нас є ділення один поділити, наприклад, на п'ять в мінус другій степені, ми можемо записати як просто п'ять в квадраті. п'ять в квадраті. Все залежить від того, що нам потрібно, чесно кажучи, зробити. Чи нам потрібна додатня степінь, чи від'ємна. Надалі в прикладах це буде видно. І ще в нас є шоста властивість, власне, те, що вже в якійсь мірі і використовувалося. А в степені m поділити на а в степені k. Це у нас може дорівнювати а в степені m відняти k, або один поділити на а в степені k відняти К відняти М. Тобто, якщо в нас є, наприклад, приклад такий три в степені п'ять поділити на три в сьомій степені, ми можемо результат записати двояко. Це може бути три в степені п'ять мінус сім, тобто три в мінус другій степені. Або початково один поділити на три в степені сім мінус п'ять. сім мінус п'ять, і це буде дорівнювати один поділити на три в другій степені. Як бачите, це цілком відповідає, це цілком відповідає, ось ці записи, відповідають тому, що вище написано для загалу. І ще одна властивість, власне, сьома властивість, будь-яке число в нульовій степені це буде одиниця. І зараз я можу стверджувати вже і надалі буду це казати, що навіть нуль в нульовій степені це все одно одиниця в будь-якому випадку. Це доводиться трішки інакше в вищій математиці, але це потрібно згадати, щоб не було потім ніяких недомовок. Тому що в нас будуть випадки, коли, наприклад, ми будемо отримувати, ну, для прикладу, нехай в нас є е, два відняти два і степінь вийшла три мінус три. І у вас виникне в такому випадку когнитивний дисонанс, а що ж це таке, що ж з цим робити? А в нас просто нуль у нульовій степені. Ми запишемо відповідь, дорівнює один. Дорівнює один. І, панове, на завершення цього уроку ще згадаємо про стандартний вигляд запису числа. Будь-яке число, будь-яке число можна записати у стандартному вигляді А помножити на десять в степені К, де А знаходиться в межах від одиниці і менше десяти, а К приймає цілі значення. Цілі значення. Як це виглядає? Нехай в нас є деяке число двадцять п'ять тридцять вісім кома сімсот сорок один. Ми це можемо записати в стандартному вигляді. Тобто, фактично перенісши кому вліво на три розряди, і ми будемо мати дві цілих п'ятсот тридцять вісім сімсот сорок один помножити на десять в третій степені. Ось ці якраз три розряди, на які ми вліво перенесли кому, і дають нам степень десяти. А якщо в нас буде дві цілих, перепрошую, недобре, негарно придумав. Нехай в нас є нуль цілих нуль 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 п'ятсот тридцять один. Як записати дане число в стандартному вигляді? Перенесемо кому на чотири розряди вправо тепер. Тут ми вліво, тут переносимо вправо, тобто отримаємо п'ять цілих тридцять одна сота помножити на десять в мінус четвертій степені. Мінус четвертій степені. Тобто прошу вас зауважити собі, якщо ми кому переносимо вліво, степінь додатня. Якщо кому переносимо вправо, степінь у нас від'ємна. Степінь від'ємна. Можна привести приклади. Нехай нам потрібно додати п'ять цілих тридцять одна сота помножити на десять в другій степені. І нам необхідно додати, скажімо так, триста п'ятдесят один. Для того, щоб це додати, перевівши в стандартний вигляд, ми перезапишемо триста п'ятдесят один. Перше число без змін, я перепрошую, я запишу. А триста п'ятдесят один як три кома п'ятдесят один помножити на десять в другій степені. І далі, ось це десять в другій степені ми винесемо. Ми винесемо за дужки, а в дужечках у нас буде п'ять кома тридцять один, додати три кома п'ятдесят один. Додавши дужки, ми отримаємо вісім цілих вісімдесят дві сотих помножити на десять в другій степені. Операція віднімання проходить так само. Проходить так само. Єдине, на що я хочу наголосити, будь ласка, пильнуйте, степені мусять бути десяток однакові. Однакові. Якщо вони різні, необхідно привести їх до однакового вигляду. Ну, ще є місце на маленький приклад. нуль цілих нуль три помножити на десять в п'ятій степені, додати дві цілих п'ятдесят одна сота помножити на десять. Теж нехай буде в другій степені. Нехай буде в другій степені. Розглянемо, як це буде. Для початку нам необхідно нуль кома нуль три записати в стандартному вигляді. Переносимо на два розряди вправо і будемо мати три помножити на десять в кубі, додати два кома п'ятдесят один помножити на десять в квадраті. Все, що ми можемо зробити, винести десять в квадраті за дужки. Що ми і зробимо: десять в квадраті. В дужках три помножити на десять, додати два кома п'ятдесят один. Закрити дужку. три на десять дає тридцять, додаємо два п'ятдесят один, буде тридцять дві цілих п'ятдесят одна сота помножити на десять в другій степені. десять в другій степені. Перепрошую, що трішки воно так наїхало одне на друге. При бажанні розібратись можна. Я так думаю. Зараз ще розглянемо випадок множення ділення. Розглянемо ще два приклади на множення і ділення е, е, чисел, записаних у стандартному вигляді. Чому я на це так звертаю увагу? Тому що минулого року на ен ем те якраз такі завдання зустрічалися. А тому я волію наперед передбачати всі можливості. Нехай в нас потрібно п'ять цілих одну десяту помножити на десять в сьомому степені, помножити на дві, два і помножити на десять в мінус п'ятій степені. Помножити на десять в мінус п'ятій степені. Яким чином ми це виконуємо? Ми розділяємо множення на дві частини. Спочатку в одних дужках ми помножимо от якраз ці числа без степенів, а в других дужках ми помножимо десять в сьомому степені на десять в мінус п'ятому степені. п'ять кома один помножити на два дасть нам десять цілих дві десятих. І десять буде в степені сім відняти п'ять, це буде два. Це буде два. Чому два? Тому що ми вже говорили, я вже не наголошую сім додати мінус п'ять. Або просто сім мінус п'ять. Ми маємо десять цілих дві десятих на десять в квадраті, але ми отримали число, яке не є записане в стандартному вигляді. Бажано записати все-таки в стандартний. Тобто переносимо кому на один розряд куди? Вліво. І ми отримаємо помножити на десять в третій степені. Помножити на десять в третій степені. І ще один на ділення. Нехай нам потрібно п'ять цілих чотири десятих помножити на десять в мінус третій, поділити на дев'ять, помножити на десять в мінус другій степені. На десять мінус другий. Аналогічно до минулого розділяємо на дві частини. п'ять кома чотири ділимо на дев'ять. Множимо десять в мінус третьому на десять в мінус другому степені. п'ять поділити і чотири на дев'ять це буде нуль цілих шість десятих. Помножити на десять в степені, мінус три відняти мінус два. Давайте я для вас це запишу. Відняти мінус два. Тобто у нас буде плюс два. В результаті отримаємо нуль кома шість помножити на десять мінус першій степені. Чи це вже все? Правильно, ще не все, ще не все. Ми ще переведемо нуль цілих шість десятих в стандартний вигляд, це буде шість. Так як кому ми переносимо вправо, що станеться з степеню? На одиничку ще зменшиться. Мінус один відняти ще один буде мінус два. На цьому, напевно, ми це завершимо. Панове, напевно, на цьому ми будемо завершувати. Тим більше, що зваживши на те, що е, тема степенів настільки глобальна і серйозна, е, ми вирішили, що варто до теоретичних уроків з деякими прикладами додати ще практичні заняття. Це буде виглядати в розборі деяких прикладів з поясненнями. Вони будуть коротенькі, більш глобально це буде все-таки пізніше. А наразі не забувайте підписуватись на наш канал, особливо, щоб не пропустити наступне заняття. До побачення, панове.
Бачиш, циферки пішли червоні, і тут червоне коло.
Запис пішов. Сьогодні у нас Міла запускала зйомку. Міла, вітаємо. Супер, бомба. <laughs> Ще раз нажимай, і воно... Ой, <laughs> я ще впаду тут. <laughs> Нормально записав, окей. Продовжимо. <laughs> Продовжимо, панове.